Після того, як її не стало, у старих речах серед пожовклих аркушів батько знаходить ще одну роботу маленької Саші. Картина намальована її маленькими руками. І раптом у пам'яті спливає той момент, коли перед своїм відходом донечка попросила його прикласти руку до білого аркуша паперу. Після того, як обвела його долоню, приклала свою маленьку дитячу долоньку зверху і зробила з нею те ж саме. В результаті на картині ми бачимо дві руки – батька й доньки. Дві душі, що тримаються одна за одну навіть крізь час і простір. Маленька Олександра Путря боролася за життя довгих 6 років, а потім попросила батьків відпустити її, наче щось відчувала. Можливо, на знайденій батьком картині вона зовсім не випадково зобразила Сіріус, ту саму зірку, куди так мріяла полетіти. Сьогодні я хочу розповісти вам про неймовірну дівчинку, яка мріяла стати художницею, коли виросте, але доля розпорядилася дещо інакше. Про маленького ангела Олександру Путрю. Ця історія не лише про талант, вона про силу духу, про світло, що не згасає, бо живе в картинах Саші й донині. А мене звати Інесса Сацута. Ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Бо я вас знаю, потім забудете це зробити. Готово? Тоді поїхали. Уся наша квартира, ванна кімната, кухня, туалет, двері шаф були розмальовані до тієї висоти, до якої вона могла дотягнутися рукою, згадував батько маленької Олександри. Якось я в неї запитав: доню, а чому ти малюєш на днищі стільця? Папір закінчився? Знаєш, тату, за папером треба бігти в іншу кімнату, а мені ніколи, відповідала маленька художниця. Народилася Олександра Путря 2 грудня 1977 року у родині художника Євгенія Путрі та викладачки музичного училища Вікторії в місті Полтава. Живописом Саша почала дихати з найперших років свого життя. Батько, професійний художник Євген Васильович Путря, одразу побачив у дитячих малюнках ознаки справжнього таланту, проте ставився до захоплення доньки з великою тактовністю та чуйністю, не тиснув авторитетом, не нав'язував свою думку, просто спостерігав. Згодом Євген Васильович перетворив спальню маленької двокімнатної квартири на майстерню, поставивши два столи для себе й для Саші.
Тепер батько й донька творили поруч, не заважаючи одне одному. Коли Саша хотіла показати свій малюнок, вона залишала на татовому столі записку: «Тату, приходь подивитись, що в мене вийшло». Вже з 3 років Олександра тримала в руках пензель, а її уява не знала меж. В результаті на папері почали народжуватися перші малюнки. Дівчина розвивалася дивовижно швидко, і на очах у здивованих батьків формувався абсолютно самобутній, ні на що не схожий художній стиль. Батько зробив делікатну спробу навчити Сашу класичних основ малюнка, та юна художниця ще в дитинстві відчувала, що має йти власним шляхом. Вона вперто творила так, як веліла їй душа, вкладаючи в кожен штрих свої ідеї та бачення світу. Малювання для маленької художниці було таким же природним, як сон і їжа. Вона могла це робити годинами, не відволікаючись і не втомлюючись. Пухкі рученята й круглі щічки завжди були вимазані фломастерами та аквареллю. Інколи вона так і засинала, сама схожа на живий малюнок. А потім, прокидаючись зранку, говорила: «Коли я виросту великою, стану художницею і буду малювати зранку до вечора, навіть уночі». Вона дуже засмучувалась, що доводиться перериватись на сон. Саша не любила копіювати чи змальовувати з натури. Її малюнки народжувалися з пам'яті та уяви. Людей вона зображувала так, як бачила у серці. Молодшими, світлішими, одягненими в казкові шати. Моделями ставали герої кінофільмів, випадкові перехожі, мамині студенти й родичі. Окрім мистецтва, її захоплювали зірки, гороскопи та загадкові явища. Особливо цікавилася НЛО. Вона вірила, що саме на них прилітають предки, з якими вона обов'язково колись зустрінеться. Батько Олександри Євгеній Путря розповідав про затишні моменти їхнього життя наступне. Зазвичай вранці після сніданку Сашенька підходила і казала: «Я хочу малювати, дай, будь ласка, мені папір». Сідала за свій окремий столик і затихала. Іноді наспівувала під ніс якусь мелодію, а через якийсь час, дивлюсь, встає, підходить збоку, обіймає і тихо говорить: «Ти дуже зайнятий. Подивись, будь ласка, що в мене вийшло». І завжди це була для мене несподіванка.
А звичайно, що були роботи більш вдалі і не зовсім, вона сама це бачила і, бувало, страждала, якщо не могла досягти досконалості, яку малювала в своїй голові. Це дивовижно, але улюбленим художником малечі був німецький живописець Ганс Гольбейн. А картину «Битва Олександра» Альбрехта Альтдорфера Саша розглядала через лупу, захоплюючись фантастичним небом, що простягалося над вершниками. Здавалось, у родині панувала гармонія, але темні хмари насувались над їхніми головами. Коли Саші виповнилося 5, вона почала скаржитися на погане самопочуття. Батьки звернулись до лікарів, та після низки обстежень прозвучав страшний діагноз – лейкемія. Медики сказали, що дівчинці залишилося жити менш як місяць. Та Саша не здавалася. Від болю, температури, поганого самопочуття дівчинка рятувалась малюванням. Почалось довготривале лікування з частим перебуванням у лікарні. Нянечки, лікарі та маленькі пацієнти обожнювали дівчинку, а її палата ніколи не стихала від дитячого сміху. Біля Сашиної тумбочки, де вона малювала, завжди збиралися діти, навперебій просячи щось намалювати. «Усім намалюю», – обіцяла маленька художниця. Попри страшний діагноз та негативний прогноз, дівчинка не лише вийшла з лікарні, а й навіть пішла до школи і з відзнакою закінчила перший клас. Проте здоров'я знову погіршилося і довелося навчання продовжувати вдома. Мама маленької художниці згадувала, що малювання стало для Сашеньки справжнім порятунком. Воно подарувало доньці 6 додаткових років життя. Творчість допомагала дівчинці забувати про хворобу та біль. Я навіть навчилася розпізнавати стан доньки за її творчістю. Якщо активно малює, значить все гаразд. Проте, коли дівчинка втрачала інтерес до малювання, це було вірною ознакою наближення загострення. Навіть кольори на папері говорили про її стан. Радісні світлі тони означали, що все добре, але якщо з'являлися червоні та коричневі кольори, я розуміла, що треба терміново бігти до лікарні та здавати аналізи. В 1984 році на екрани вийшов танцюрист диско. Подивившись фільм, маленька Саша буквально закохалася в Мітхуна Чакраборті і з того часу буквально марила Індією, її культурою та традиціями.
Поступово на заміну кумедним звірятам і казковим персонажам прийшли образи з індуїстської філософії, а також вражають уяву автопортрети то у вигляді багаторукого бога Шиви, а то і зовсім в образі дорослої індіанки, в очах якої відбивалася глибока печаль за нашу землю. Олександра навіть сарі навчилася одягати, а фото свого кумира завжди біля серця носила. Ми бачили, як вона це любить, і тихенько раділи за її щастя. Вона навіть свій останній новий рік у тому сарі зустрічала.
В неї появилася така мечта зробити індійський костюм. І вона цим зайнялася. Вона рік готувала, рік. Ми купили 4,5 метри гарного голубого атласу. Він трошки тяжкий для сарі, ясне діло, такий.
Сарі це.
Сарі легке має бути. Ну, у нас не було такої можливості ще в той час. І все. І ми купили голубий, з нею вибирали. І бльостками вона його обшила, це 4,5 метри сама обшивала бльосточками. Потім з різних малесеньких і бісеринок, і всіх буси, які були, тільки, можливо, всі друзі, знаєте, всі приносили, і вона робила собі прикраси ці, да. І тут, а прикрас дуже багато в індійців. На лоб сюди йде, тут по бокам, на вуха.
Але радість тривала недовго. У січні 1989 року хвороба знову дала про себе знати. Лікарняні стіни, болісні процедури, та вона вже відчувала, що кінець близько. Я більше не маю сил боротися, я втомилася, шепотіла дівчинка, яка мріяла полетіти на зірку Сіріус. Лікарі пророкували їй всього місяць, а вона боролася довгих 6 років. У передостанній день свого життя вона створила автопортрет в образі індійської жінки, свою останню роботу. 24 січня 1989 року світ втратив особливу душу – маленьку художницю Олександру Путрю. Вона прожила на землі всього 11 років, але за цей час встигла створити 2279 робіт. Уявіть собі 46 альбомів з малюнками, безліч виробів і навіть технічних креслень.
які повинні були, на її думку, допомогти дорослим досягти місяця і зробити асфальтове покриття доріг без тріщин. Вона мріяла стати художницею, коли виросте, і малювати зранку до вечора, але доля розпорядилася інакше. Після смерті маленької художниці, починаючи з 1989 до 2005 року, відбулося понад 100 персональних виставок Саші Путрі в багатьох країнах світу. Про дівчинку було знято кілька документальних фільмів і написана документальна повість. В Австрії з малюнком Саші випустили поштовий конверт «Штемпель». На стіні дитсадка, де вона виховувалася, встановлено меморіальну дошку. А у Полтаві працює дитяча художня галерея імені Саші Путрі. Там проводять конкурси дитячого малюнка, що з 2005 року стали міжнародними. За рік до народження Сашеньки мені наснилося, що ми з дружиною лежимо в полі на копиці, і з неба зіскакує зірочка і падає між нами. Коли придивилися, це невеличка кулька, як з пінг-понгу. Раптом вона лопнула і звідти з'явилося пташеня. Дружина каже: «Давай візьмемо Лєрочці гратися». Це старша наша донька. Художник з Полтави Євген Путря понад 20 років записував сни, в яких йому з'являлася донька Олександра. І з того часу, як Сашуня пішла, у мене постійно на тумбочці лежить зошит. Я вже написав 40 таких щоденників зі снами. В нашій майстерні на всіх стінах ще й досі висять малюнки доньки. Стоять два велосипеди. Один великий, другий менший. На вішаках дві дівчачі сукні. Усе як при ній залишилося. Навіть оці кнопочки ще вона прикріплювала, а он залишилися сліди, де вона ручками чіркала, каже Євген Васильович. Вона часто дивувала своїми запитаннями. Якось раз на повному серйозі почала запитувати, куди подівся наш слон. Переконувала, що вона на ньому любила кататися в дитинстві. Запитувала, де поділися її ще 4 ручки. Навіть зобразила з цими ручками себе на автопортреті. А коли Саші не стало, мені наснився індійський храм. Ніби ми разом у ньому, а Саша говорить староіндійською мовою.
Євген Васильович щосуботи ходив на могилу доньки, тримаючи на столі її записку, де виведено дитячим почерком «Тату, приходь». Священник говорив Євгену, що не можна так часто ходити, щоб душу не тривожити. І я раз не пішов. Тієї ж ночі Саша наснилася вся в сльозах. Уранці схопився та побіг. Читаю їй статті, які про неї виходять, про виставки розповідаю. Якось уві сні вона змусила мене кинути палити, заборонила їсти м'ясо та солодке. У снах мене лікує. Мав проблеми зі шлунком, так вона підсказала, що треба сік буряковий пити. Якось уві сні я запитав Сашу, чи малює вона зараз. Донька здивувалася. А хіба ти не бачиш? Й одразу стіни кімнати та стеля кудись зникли. Над нами з'явилося високе блакитне небо. Сашенька змахнула рукою, і на ньому з'явилися легкі прозорі хмари. Потім з легкістю почала малювати веселку на все небо. Дуже яскраву, неймовірно гарну. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Вона малювала так, наче проживала кілька життів. Але доля відвела Саші лише 11 років. Її роботи й до сьогодні зберігають таємні сенси, а останній малюнок став неймовірно зворушливим. Коли я виросту, неодмінно стану художницею. Ці слова були твердо проголошені Олександрою на початку 1980-х. Але, на превеликий жаль, дівчинка так і не виросла, проте художницею все ж таки стала. Бо цю маленьку і так рано згаслу талановиту мисткиню знають у всьому світі. Коли я читала інтерв'ю Євгена Васильовича про його сни, то мені на мить здалося, що він так і не зміг відпустити свою доньку, так і не зміг змиритися з її відходом. Але я сподіваюсь, ці сни допомагали йому вижити після такої неосяжної втрати, Бо з усіх статей, що я прочитала, готуючись до цього відео, зрозуміла, що вони з донькою були дуже близькими. А втрачати істинно близьких людей дуже важко. Коли дівчинка була ще жива, вона якось сказала: «Тату, давай з тобою дружити на все життя і на всю смерть». Батько тоді відповів, що дружити на всю смерть не можна. Але після її відходу зрозумів, що помилявся. Тепер, коли у 2021 році Євген Васильович пішов у засвіти, їхні душі, напевно, зустрілися в іншому світі. На цьому у мене все, шановні пані та панове мистецтвомани. Бережіть своїх близьких і нехай вони будуть поряд якнайдовше. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, бо саме від ваших дій тут і зараз залежить майбутнє українського контенту про мистецтво. Тож розвиваймо його разом. Я генерую, ви підтримуєте. З вами була Мистецтвоманка. До нових творчих відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.